Уже шість років тернополянин Богдан Волошин присвячує себе змішаним бойовим мистецтвам. Спортсмен тренується десять разів на тиждень, двічі на день упродовж п'яти днів. Як результат такої плідної праці – успіх на всеукраїнському та міжнародному рівні. Нещодавно Богдан повернувся з Тбілісі, де став бронзовим призером чемпіонату світу у ваговій категорії до сімдесяти дев'яти кілограмів чотириста грамів.
Приїжджають бійці, які є кращі в своїй країні, і, відповідно, кожен з них хоче стати кращим в світі. Тобто всі хлопці працюють, ну, на, на максимум, вони не жаліють ні фізичної сили, ні здоров'я, скажімо так. Я задоволений більше тим, що ці змагання показали нам наші помилки, показали, яка, які наші тренування, відповідно, були ефективними, які були менш чуть-чуть ефективними, як нам далі працювати над моїм стилем.
У ваговій категорії Богдана змагалося двадцять дев'ять учасників від двадцяти одного року. У першому поєдинку тернополянин достроково переміг суперника з Грузії, у другому здобув перемогу за очками над бійцем із Таджикистану. Втім, у півфіналі Богдан поступився ще одному представнику Грузії за роздільним рішенням суддів.
Роль трохи відіграла те, що ми билися саме в Грузії, в нього вдома. Був трохи такий тиск в третьому раунді в мене психологічний через те, що перший раунд він переміг, другий раунд я по всіх суддях переміг. Я це розумів і я хотів в третьому раунді зробити набагато більше, щоб забрати цю перемогу. Я якраз в третьому раунді почав допускати помилки, які в невеликій там, в невеликому, в невеликому контролі віддали йому якраз перевагу.
Цього року Богдан став чемпіоном Європи з М М А у Сербії, а у дві тисячі двадцять четвертому виборов срібло на світовій першості в Узбекистані. Більше п'яти років підготовкою спортсмена займається Всеволод Маліченко. Тренер розповідає, що змішані бойові мистецтва – це багатофункціональний спорт, тому свого підопічного він готує до різних сценаріїв, які можуть статися в октагоні.
Ми б'ємося в стійці, кидаємо опонента, б'ємося з ним в партері, робимо больові задушливі прийоми. В кожному з цих аспектів потрібно мати свої сильні сторони і закривати свої слабкі сторони. Тому в першу чергу технічно над цим працюємо, над тим, щоб в нього була хороша стійка, хороший партер, також хороший захист від е, кидків.
Завдяки своїм досягненням упродовж кар'єри Богдана почали запрошувати на престижні турніри у межах України. Наступним етапом для нього стане турнір «Битва хрестоносців», який відбудеться першого листопада в Луцьку. У змаганнях візьмуть участь найсильніші українські бійці, зокрема ветерани війни, які вже довели свою силу на полі бою. Щоб побачити поєдинки наживо, потрібно придбати квитки. Гроші, виручені з їхнього продажу, спрямують на підтримку військових, які проходять лікування та реабілітацію після поранень.